Підтримка громад, дитячих установ, навчальних, медичних закладів у пріоритеті депутата Верховної Ради Бориса Приходька. Народний обранець знає, розуміє потреби дошкільних навчальних закладів, медичних закладів. Жодне прохання не залишається поза увагою. Лікарі гінекологічного відділення Прилуцької центральної районної лікарні потребували фетального монітору для контролю серцебиття плоду, тонусу матки вагітної.
І все це записується на пленку. І ми дивимося по цим графам, чи воно відповідає нормі, чи ні. Якщо нам потрібно довго, можемо просто на шкалі, без записі проводиться. Нам дуже зручно. У нас був уже, он, покажи, Оксана Миколаївна, дивіться, який у нас був старий, вже до нього навіть немає бумаги.
Старенький, да? Ага. Ага, ага, ага. За кілька тижнів тестували нове обладнання. Сьогодні апарат вже в дії.
Дякуємо, що нам його придбали, і будемо співпрацювати.
Подальшу співпрацю потреби лікарні обговорили з головним лікарем, медиками. У Прилуках, Ладанській громаді потребували реконструкцій та нових зон дитячі майданчики. У колаборації з керівництвом міського будинку культури відремонтували майданчик.
До мене звернулися, я надав будівельні матеріали, фарбу, яка треба була, а робітники будинку культури просто своїми руками це зробили. Залишилося, щоб ми поставили ще одну гірку для малючків зовсім маленьких. Якби. А так він повністю функціонує. Запрошуємо всім жителів міста Прилук відвідувати, ті, хто має діточок, звичайно, відвідувати це місце і відпочивати тут, і щоб діти отримали задоволення.
Розважальний дитячий комплекс у Ладані поповнився гіркою. Її вже облюбували дітлахи, підлітки.
Спускаєшся, Бук?
Мені дуже тут подобається проводити свій вільний час на гойдалках, на, на горках. Що вдома скучно, що робити, в телефонах сидіти, а все построїли площадку, тільки нам не вистачає однієї качелі, каруселі, яка крутиться.
Так, для дітей дуже зручно. Потрібно, не потрібно ходити кожного дня в центр або ще куди-небудь. Вийшов, десять хвилин пограв чи тридцять хвилин. Це зараз зранку немає дітей, а на вечір дуже так багато.
У Линовицькій громаді потребував нової побутової техніки заклад дошкільної освіти. Сьогодні у дитячому садку виховується більше двадцяти діток. Малеча активно проводить дозвілля, тож без пральної машинки ніяк.
І ми ви- стирали старою машинкою, вона, ну, с- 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 радянською. Ну, це ж, звичайно ж, зовсім не те, що ми дуже раді, що нам її подарували. Дуже велике дякую вам.
Поки що працює, працює гарно.
Да.
Під час робочого візиту до Прилук територіальних громад Борис Приходько вивчав проблемні питання, нагальні потреби. Державна підтримка регіонів сьогодні – одне з першочергових завдань уряду.